Всім доброго дня, я в гаражі своєму. Рішив доробити і відрегулювати культиватор свій. Чіпив до нього райборонок. Ну, такий самодільний райборонок зробив. От хочу показати вам. Культиватор. От буде віддвигатися отак. Висота сантиметрів 15, думаю, ще вище зробити, ще на 5 сантиметрів підняти вище. Тут просверлю дирку вище зроблю, культиватор закреплю. Вчепив я його до того адаптера переднього, щоб можна було відрегулювати, зробити все нормально. От. Та й отаке. Така в нас робота. Чекаємо весни. Прийде весна, надіюсь, дай Бог, дасть Бог здоров'я, буде все добре. От. І що хотів побажати? Бажаю всім миру і здоров'я. Всього найкращого.